Всім привіт на каналі Суперлагну. Сьогодні вам тутор на отакий сквішик. Не обов'язково саме таку бірку. Його можна зробити з бірки. А нам пригодиться бірка і папір. Все те, що нам пригодиться, ви вже бачите на екрані. Спершу. І нам потрібен ще такий канцелярський ніж. Беремо таку бірку. Не обов'язково таку, як на відео. І пробуємо якось оцю штуку роз'єднати. Спершу один бік, потім другий. От, наприклад, ми взяли таку. І нам треба зробити так само з другого боку. І попереджаю, це складніше. Ви, напевно, бачите, що він... оця основа не хоче зніматись. Якщо ви не знаєте, що робити, вам потрібен канцелярський. І в цьому ділі ніж. Можна взяти ще ножниці для того. Але це вже для пізніших років. Можна так повикуплювати, але це доволі тяжко. Поки що, якщо вам нема ще восьми, семи років, то і у вас є канцелярський ніж, так можете кликати батьків, щоб легше було вам. Коротше, ми маємо, коротше, брати отак. Якось чисто. Отак відколуплювати. І коли у вас вийде, ми можемо отак зняти. І так ми робимо зі всією біркою. Друга частина вийде чуть-чуть порівніше. Основу викидаю. Далі беремо папір. І беремо дві. І на кожній частинці треба наклеїти двосторонній скотч. Щоб було можливо закріпити. Ой.
Клеїмо дві частинки на папір. Далі беремо скотч і, і треба від, і треба відчепити, і для сквішу його при, доволі багато треба буде взяти. Але ледве знайшов, коротше. Відколупуємо скотч і отак беремо. І клеїмо. Отак чисто. І так повністю всі детальки. А логічніше буде сказати, повністю треба заклеїти скотчем. Це для того, щоб наш сквішик був в безпеці від води. І нормально були кусочки функціонували. Після того, як наклеїли скотч, можете зігнути такі краї. І, до речі, це моя будинок Оскар. Ангел. Але чуть-чуть відійшли подальше. Далі вирізаємо ось так, як на відео. Лишаючи декілька. Коротше, не повністю впритик вирізаючи. Отак. Коротше, вирізаємо. Коротше, помочили оску. Вирізали. І вийшли такі квадратики. Вони мають бути такими. Далі нам ще раз пригодиться скотч. І запам'ятайте, бачите оці дирочки? Не в кожних бірках. І треба так, щоб вони були з золотого боку. Щоб не вийшло так, наприклад. Тут, тут дирочка, а тут тут дирочка. Треба одинаково, щоб було. Далі беремо скотч. І робимо. І заклеїмо, коротше, деталі. Якщо ви чуєте якісь, якісь трохи багато шумів, пробачте за це. І, до речі, заварюйте чайок і, і беріть шинку.
Щоб було смачніше передивлятися мої відео. Після того, як ми зробили цей рух, далі треба отут чуть-чуть лишилось місце, і ми в нього маємо не кидати всякого сміттячка. Щоб наш сквіш сквішився. Логічно. Можна відірвати від паперу, щоб наповнити сам сквіш. Після цього, як ми це зробили, виглядає дуже мило і жмякається. Можна зробити на повну заповнення. Робити грубенько заповнити, щоб вийшов такий жирненький. Далі, коротше. Заклеїмо дирочку. І, і сквіш готовий. Тепер має два сквіша. Такий сквіш і сквіш пушин. Надіюсь, я вам допомогла робити круті сквіші з отаких бірок. І тепер вони не просто бірки, а сквіші. Як вам? А тепер можемо поїсти шинки. І зараз ваку... я зараз вам покажу знову вакуку, можливо, і ви його вже забули. Мій вакука. Не питайте, чому я кашляю, певно, моє горло просто червоне. Можете по- по- потикати на екран і, і неначе погладити його пузіко. Отак. Погладили вакуку. Всім смачної шинки і всім па-па. До зустрічі! Тінь-та-ду-ту-ту, ту-ту-ту-ту, тун-тун-тун-тун-тун, тун-тін-ту-ту. Потім взяв і здох.